Всім привіт! Ми продовжуємо збирати наш Next.js template. Наступним кроком буде TypeScript. Давайте подумаємо. Зробимо спочатку помилку і подумаємо, як ми можемо її ідентифікувати за допомогою TypeScript. Помилка буде дуже тривіальна. Ми створимо константу і перезапишемо її, що робити не можна. Давайте ми запустимо наш проєкт і подивимося, чи відловиться помилка. Як бачимо, нічого не відловилось. Давайте перейдемо в наш браузер, запустимо цю адресу і побачимо помилку. Але ми її зразу не відловили. Тобто, якщо вона десь глибоко знаходиться, то ми її не відразу знайдемо. Давайте, може, спробуємо через build. Давайте я видалю, я вже білдив. Спробуємо забілдити. Pnpm run build. Тепер помилка відловлюється. І це вже добре. Тобто ми зможемо її ідентифікувати і пофіксати. Погано те, що нам доводиться кожен раз білдити наш проєкт. Проєкт може бути як маленький, так і дуже великий. І це буде затратно кожен раз перебілджувати проєкт. Який є вихід? Вихід є наступний. Є певна команда tsc і флажки. TSC – це наш, по суті, TypeScript, який ми самі і запускаємо. Тобто, замість того, щоб білдити, коли білдимо, запускається ця команда підкапотно, ми будемо просто запускати TypeScript, перевіряти типи, замість того, щоб білдити весь проєкт і витрачати на це свій час. Запустимо цю команду type check. І що ми бачимо? Запустилась вона доволі швидко, і ми ідентифікували помилку. Заходимо і виправляємо. Спробуємо ще раз запустити. Все працює. Кожен раз запускати – це не найкраща ідея, я думаю, ви і самі розумієте, тому ми можемо повернутися до минулого нашого проєкту, да? Не проєкту, минулого нашого відео, і таким самим чином, як ми робимо в pre-commit формат, ми так само можемо і робити запуск нашої команди, яка буде перевіряти типи. Тобто ми зробимо pnpm, по суті, run, type, check.
Тобто, коли ми будемо робити коміт, спочатку ми пробігаємося TypeScript, перевіряємо на помилки, потім ми пробігаємося і форматуємо все. І це все автоматично. Давайте закомітимось. Тобто ми додали команду, яка буде перевіряти типи. Git commit -m chore, що означає якась рутина, якась конфігурація, щось нецікаве, да, по суті. І скажемо, що ми додали type checking. І подивимось. Бачимо, що запустився ts pretty no emit. Далі запустилось наше форматування. Все пройшло, все відформатовано. У нас в package.json додався space. Таке буває, да? Ми просто зробимо amend, commit amend в попередній коміт. Все. Наступним кроком давайте зайдемо в tsconfig. Що мені тут не подобається? По-перше, саме тривіальне — це аліаси. Да? Я би їх виніс кудись окремо, тому що у нас зараз один аліас, по суті, може бути купа. Давайте винесемо в окремий файл. Назвемо його tsconfig path JSON. Він буде такий самий. Тобто нам треба мати compiler options, в якому ми помістимо compiler options, в якому ми помістимо base URL, у нас тут немає base URL, і помістимо наші path. Тут ми їх видаляємо. Натомість ми додамо extends і наш файл tsconfig path JSON. Перевіряємо, чи ми нормально все написали без помилок. Так воно працює. Давайте перевіримо, чи воно в принципі працює у нас в коді. Для цього ми зайдемо, наприклад, в Page. Давайте в Layout. І змінимо, наприклад, для Global CSS шлях на абсолютний. App. Тому що у нас app, да? Таким чином. Тобто у нас все працює. Так як у нас наші аліаси починаються з SRC, у нас тут починається з SRC, далі наш app, далі Global CSS. Наступним кроком давайте ми встановимо бібліотеку ts-reset. Спочатку зайдемо туди, знайдемо її.
Прямо на офіційний сайт. Get started. Давайте, не роздумуючи, будемо її встановлювати. Подумаємо трошки пізніше. Наступним кроком нам треба створити файл reset d declare, да? Декларація TS. Зразу я копіюю все, що в ньому буде. Створюю папку types. В ній я створюю папку globals. В ній я створюю reset DTS. Зразу зрозуміло, чому globals, тому що тут будуть всі файли, які будуть закінчуватися на declaration TS. Вставляємо цей контент. І давайте подумаємо, а що це таке і навіщо воно нам потрібно. Все просто. Якщо ви зустрічалися і стикалися з такими моментами в TypeScript, незрозумілими нікому, коли ми, наприклад, пишемо const a, response, давайте response, дорівнює JSON parse, що ми можемо парсити? Строку, яка має об'єкт якийсь, може бути масив об'єктів, неважливо. Що ми маємо? Ми маємо any response. Що таке any? Any значить, що це все, що може бути. Тобто це чистий JavaScript, да? Може прилетіти що завгодно. Коли ми підключаємо цю бібліотеку, то у нас вже немає any, у нас же unknown. Це значить, що це не нічого. Нам треба доказати, що це саме той тип, який ми очікуємо. Це перший момент. Другий момент. Коли ми, наприклад, робимо якийсь mapping, якийсь фільтр, да? Пишемо, я не знаю, filtered, у нас є якісь числа, також у нас є null, у нас є undefined. Робимо фільтр, V, два знака оклика V, ми можемо спростити, я більше люблю через boolean писати, а ми можемо спростити ще більше, просто написати тут булєве значення. Тобто кожна ітерація буде проходити через boolean, перевірятись, чи воно не false значення. Давайте подивимось, що ми маємо. Замість того, щоб ми мали number, ми будемо мати також кортеж з null і undefined. Тобто після цього фільтра, коли ми фактично відсіяли все, що нам не потрібно, ми все одно, TypeScript все одно буде думати, що там щось не так. Що робить наша бібліотека?
Вона нам вказує. Все логічно. Тобто, якщо ми відсіяли falsy значення, то відповідно у нас буде значення, яке ми очікуємо, а не falsy. Там ще багато різних плюшок. Ви можете ознайомитись самі, подивитись. Можна налаштовувати більш детально, щось включати, щось не включати. Це вже на ваш розсуд. В принципі, мені все подобається, я просто використовую його як є. Давайте перевіримо. Ми тут додали все, наче нормально, а чи працює воно глобально, да? Насправді, чи працює глобально. Давайте вставимо цей код в наш layout. І подивимось. Unknown, any. Тобто все працює. Тут ми все видаляємо і розкоментовуємо наш імпорт. Також тут написано застереження, щоб ми нічого більше не додавали. По-перше, сюди не можна додавати declaration TypeScript, не можна додавати класи, не можна додавати константи. Це не для цього. Це тільки для типів. І все. Тому вони глобальні, тому вони тільки для типів, і сюди більше ніхто не залазить. Давайте ми це закомітимо. А давайте ми не будемо комітити, а покращимо наш tsconfig наступними правилами, які я завжди додаю. По-перше, у нас не буде, так, це я випадково, у нас не буде ніякого можливості на JavaScript, крім конфігурації, а конфігурації він не дивиться, все окей там. Далі ми додамо no unchecked indexed access. Давайте ми спочатку поставимо false. Зайдемо в наш reset, неважливо куди, да? І подивимося, що я маю на увазі. Наприклад, у нас є якийсь масив. Він буде складати з number ів. І ми починаємо витягати ці number и, ці значення. І скажемо, що ми хочемо витягнути по тисячному індексу значення. Що ми побачимо? Ми побачимо number. І це неправда, да? Ми out of range. Тобто у нас елементів менше, ніж індекс, який вказано. Що тут насправді повинно бути? Давайте ми включимо наше правило. Undefined. Тобто насправді тут повинно бути або number, або undefined, якщо ми вийшли за рамки нашого range а. Наступне правило, яке мені дуже подобається.
Воно, в принципі, говорить само за себе. Use unknown in catch variables. Що це значить? Це, по суті, коли у нас є try-catch. Так, давайте напишемо try-catch. Що ми тут маємо? Unknown. Давайте перевіримо. Ще раз глянемо. Any. Да? Ми маємо тут any. Якщо ми наше правило поміняємо на true, тобто включимо його, то тут буде unknown. І це правильно. Тобто наша error невідома. Ми повинні доказати, що це саме та error, яку ми очікуємо. Ось і все. Цього, в принципі, достатньо для конфігурації. Можемо далі доповнювати, але це вже в майбутньому. Давайте ми закомітимось все, що ми додали. Пару правил, шляхи покращили. Тут ми нічого не робили, тому ми відкатимось. І reset ми додамо таким чином. Наступним нашим кроком буде трошки відхилення від якихось загальних лінтерів, загальних конфігурацій. Що я хочу зробити, це трошки відрефакторити. Давайте зайдемо в App Router, нашу папку, File-based Directory, да? Routing Directory, і подивимось. У нас є layout, який чомусь так пишуть постійно, я не розумію. Краще писати, наприклад, props with children. Це те саме, абсолютно те саме. У нас є тут children, і все нормально працює. Ось. Але, крім наших children, що ще отримує layout? В контексті Next, якщо ми глянемо документацію, я буду вже писати без документації. У нас є params, це у нас стрінга, може бути стрінга масив, в такому плані. Це наші парамси, вони сюди входять. Також це може бути що? Це може бути паралельні роути. Parallel, якщо воно так пишеться, да? Давайте ми напишемо React Node. Якось так. Я приблизно. Тобто у нас їх може не бути. Це головне. Якщо ви не знаєте, що таке Parallel Routes, то в майбутніх моїх відео ви можете. Я поясню, що це таке. Тобто, правильніше написати, що приймаються такі параметри. Тобто ми додамо сюди props.
І будемо тягати оці всі типи з собою по кожному layout у. А layout и бувають різні, їх може бути дуже багато. Замість цього ми заходимо в Types, створюємо файл app.ts, можемо next app.ts, але щоб ми там не змішували з next, файлами Next, створюємо просто app.ts. В свою чергу туди додамо наступний код. Тут зімпортимо. Тобто подивимося, що я писав до цього, псевдокод такий, да? Писав. Що ми маємо? Ми маємо параметри, прокидаємо дженериком їх. Вони можуть бути різні абсолютно. Да? Ми маємо також паралельні роути, яких можуть, в принципі, і не бути. Таким чином. Все те саме, що я і писав. Давайте замість цього ми заімпортимо. І read-only я теж врахував. Заімпортимо сюди layout props. Layout props. Зразу ми побачили, що у нас аліаси спрацювали. Зайве ми видаляємо. Таким чином. Тобто у нас став набагато чистіший код. Правильно? Правильно. І ми можемо переюзати наші layout props. Також ми можемо, наприклад, створити по-іншому. Да? Ми можемо сказати, що у нас type params приймають product ID string. Правильно? Так як ми знаємо, що у нас є generic, то ми можемо прокинути. Що ми тут маємо? Ми маємо params. І що в ньому лежить? В ньому лежить. Зараз ми подивимося, що в ньому лежить. Просто params, да? Наші params. Давайте подивимось більш конкретно. Params. Product ID. Ось і все. Отак от воно працює. Це все добре, але у нас, крім цього, є ще пейджі. Давайте подивимось наші пейджі. Тут взагалі нічого немає, да, і ми не розуміємо, а що тут повинно бути. Якщо дивитись документацію type props, то там повинно бути, по-перше, params, так само string, це може бути string масив в такому плані. Також там будуть search params. Вони теж якісь там params. Таким чином. Це ми можемо вставити props.
Або покращити і написати наступне. Давайте ми нижче, вище, тобто напишемо. Тобто page props, які приймають дженериком params, як тут все те саме, але layout не приймає search params, це дуже необхідно знати. Далі у нього є search params, які можуть бути будь-чим з цього. Давайте використаємо наші пейджі, заімпортимо. І так само ми можемо прокидати сюди парамси або search params. І так само ми можемо перевикористати наші page props в наших всіх пейджах. Тобто, що ми зробили? Ми покращили типізацію всіх пейджів і всіх лейаутів. Це можна закомітити. Ми не будемо так гранулярно все комітити, я просто хочу декілька разів це повторити, щоб це увійшло у звичку написання наших комітів правильних. Давайте ми подивимось, що нам треба. Тут, в принципі, improvement і не зовсім improvement. Да? Можна сказати, що це і рефакторинг певною мірою. Давайте напишемо, що це ми відрефакторили. Refactor app router TS elements. Таким чином. Окей, що наступне? Наступне ми встановимо бібліотеку pnpm add -d server only. Що це таке за бібліотека? Не зрозуміло нікому. Да? Вона з'явилася у нас в документації, і навіщо вона потрібна, вона тільки ламає наш код. А все просто. Зараз воно там у нас встановиться, і ми подивимось, куди я буду її вставляти. Я завжди її вставляю в page і в layout на обов'язковому рівні. Якщо ми кажемо про компоненти, то там все спірно. Тобто одна компонента може використовуватися як і в серверних компонентах, так і в клієнтських. Тобто нехай її батько вирішує бути клієнтом або бути сервером. То якщо ми кажемо про пейджі і лейаути, хорошою практикою рутові компоненти, тобто page або layout та layout, щоб вони були серверними. Давайте вставимо import server only. Тепер спроба запустити тут хук якийсь, чи вставити кнопку, все звалиться з помилкою. Так само ми зробимо з лейаутом, а потім задамо собі питання, а навіщо ми це робимо? Чи це не overkill?
Так, не то. Отак от. Це overkill більшою мірою, тому що, в принципі, у нас всі компоненти за замовчуванням серверні. Тобто, якщо тут немає use client, то він за замовчуванням буде серверний. Але коли у нас, наприклад, немає server only, будь-яка людина може подумати, а чому б я не написав тут use client? Мені ніхто не заборонить це робити. Правильно? Правильно, я б сам так зробив. Але коли ми конкретно показали свій намір, постійно показуйте свій намір, що тут повинен бути обов'язково серверний компонент. І ніяк інакше. Якщо ти хочеш щось змінити, то ти повинен спитати, ти повинен подумати і вирішити, а чи дійсно тут потрібен клієнтський компонент. Це перше. Тобто це, по суті, як запобіжник неправильного написання коду. Да? Якщо ми хочемо, що ця компонента 100% повинна бути серверною, вона повинна бути серверною. Крапка. Ось і все. Де ми ще можемо використати цей імпорт? Наприклад, коли ми використовуємо якісь клієнти, які юзають sensitive дані. Вони повинні 100% запускатися на сервері. І якщо хтось візьме цю функцію і запустить на клієнті, то є ймовірність компрометації чутливих даних. А цього неможливо робити, тому ми ставимо import server only, і 100% він звалиться на клієнті. Навіть якщо у нас є такий хук use, який, наприклад, запускає foo, це у нас що? Він запускає якийсь асинхронну функцію, яка має sensitive дані, да, там, використовує їх якось. То якщо в цій функції буде лежати import server only, то воно звалиться. Тобто цей use може на клієнті зарезолвити наш проміс, але якщо у нас там буде import server only, то він все одно зафейлиться. І це дуже добре. Ми повинні собі писати такий код, який буде нас захищати від наших помилок людських. Давайте закомітимо цей момент. Це у нас я назву strict server only.
В принципі, по TypeScript у нас все. Наступним етапом у нас буде підключення валідації наших environment. У мене є на це окреме відео, де я пояснюю, що ми робимо. Тому в цьому відео ми просто реалізуємо це. По-перше, ми створимо якийсь environment sample, який буде порожній. Давайте ми в ньому створимо base URL. Це буде у нас HTTP localhost 3000, да? І все, нам достатньо. Далі, що ми робимо? Ми повинні встановити лібу. Яку саме лібу? Є у нас такий блогер, я вже казав про це. Тео. В нього є хороший сайт, в нього є і template, який ми, по суті, збираємо свій, але в нього є свій. Ми будемо його аналізувати теж, щось забирати, щось не забирати, подивимось. Він пропонує створити такий файлик, в якому він буде робити валідацію, його бібліотека буде робити валідацію наших environment ів. Давайте спочатку заінсталимо її pnpm add. Разом з нею ми повинні заінсталити тут щось зайве. Zod. Давайте це зробимо. Zod – це якраз інструмент для валідації. Що наступне ми повинні зробити? Додамо папку configs. В ній ми створимо env.ts і скопіюємо його код. Тут у нас, в принципі, все, що необхідно. Це ми видалимо. Зайдемо в sample, environment sample, да? І подивимось. От ми вже бачимо помилку. Да? Base URL ми можемо використовувати як на сервері, так і на клієнті, нам це нормально. Давайте спробуємо це зробити таким чином. Але так як ми хочемо і на клієнті використати, давайте спробуємо на клієнті все ж таки використати. Z, string. І required – це значить, що нам треба сказати, що мінімум, наприклад, ну, у нас URL, давайте напишемо URL, так буде правильніше. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що все, що на клієнті у нас, повинно починатися з next public. І це логічно.
Тому що це правило Next. Да? Як в Create React App є у нас React App префікс, так тут у нас повинен бути Next Public. І далі що пишемо, що ми хочемо. Таким чином. Тобто нам треба це все виправити, щоб воно запрацювало. Тобто, якщо ми хочемо на клієнт, то ми повинні через Next Public. Якщо ми хочемо тільки на сервер, то ми повинні писати, як ми хочемо. Да? Якщо ми хочемо і клієнт, і сервер, то ми пишемо через Next Public. Да? Таким чином. Так як у нас всі наші змінні environment на рантаймі підкидаються, тому ми тут і підкидаємо їх і валідуємо таким чином. Більш детально я прикріплю відео, яке ви можете подивитися. В принципі, на цьому все. Ми це все зараз закомітимо. Скажемо, що це теж chore. Скажемо, що це environment validation. Тобто можемо зробити висновки. В цьому відео ми покращили TypeScript, покращили типи для нашого Next, саме AppRouter, а також додали Environment Validation. Далі буде цікавіше. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.